Віталій Віталій Шахів грає проти Оска. Буквально тільки що з ним грав. Рейтинг у нього тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, і він відключився. Англійський початок, да, ми сюди йдемо. Ну, ми пішака віддаємо, да? Ну. І відігруємо назад його. Супернику треба було, можливо, де п'ять, можливо, не де п'ять. Мабуть, конем треба брати. Така розмінна операція, і якби ми, мабуть, вирівняли гру максимально. Помилився суперник. Він не побачив, що після кінь еф шість відкриється слон. Так, сюди я хотів би слона аж три зіграти. Слона. Кінь е шість непогано було поставити, потім на це п'ять, maybe. Що сюди. Тут мені не подобається, звісно. Але, можливо, ладья і бабах. А, що бабахнеш? Кого ти там бабахнеш? Конем уже захищає. Слоном брати я не хочу. Бо потім тура сюди зайде. Ба-ба-ба-ба-бам. Ну, зіграємо так. Нам, в принципі, слонів скоріше за все вигідно поміняти, бо слабкий цей тип. Ну, пострибанчик. А пішачок на це чотири. Забули. То наш один, ну, мабуть, не дуже добрий хід. Захистити, ну. Ну. Так. Спочатку проженемо кобилу. Кого коня треба програти. Хоч і послабиться, звісно, пішак де шість, але ми його, мабуть, і пожертвуємо в якийсь момент. Суботи, неділі. Не знаю. А, сюди, до речі, він не може йти. Сюди, maybe. Туди, maybe.
Так. Ну, давай перейдемо, може, щось, типу. Туди-сюди. Два слони є. Це, звісно, плюс. Хотів ферзь бе шість зіграти. Це була б хохма, звісно. Ну, давай якось так посилимось трошки. В нього ще час, часу вистачає, звісно. Буде атакувати. Так, а ми? Так, він тут. Ні, давай тут. Ну, щоб не прогнало слона, нехай тут. Буде нормальний тип. Наш кінь нормальний тип. У нього і слон хороший, конечно. Ну, давай просто захищусь, не знаю. Я не знаю. Плану я не бачу. Так, він нападає на нас. Давай сюди, добре. Хм. Ой. Треба відкривати тут на ферзовому фланзі щось. Все-таки слони кудись стріляють наші. Куди вони стріляють, тільки непонятно. Давай якось так, можливо. Ще десь втрачаю. Так. Хм. Не знаю, треба так грати чи ні, але вже я так граю. Мабуть, ні, але.
Kia Motors Fatality. Бам. Поспішив суперник. Тупо на блеф. Навіть не помітив мого блефу суперник. сімдесят шість на сімдесят сім. Да, він там мав мене перемагати, звісно. Але повівся на дитячий трюк. Так. Тут, да, я втрачаю ж пішака, чомусь все рівно його іду туди. Але тут він поспішив, звісно. Треба було Е три можна було просто захистити, да. Я все рівно тут три удари, ми тільки один захист. Як я буду захищати? Ніяк. Ніяк не захищається цей пішак. А так, відіграємо і, ну, трошки в білих краща позиція. Десь хотів тура Е три вдарити, щоб він пішачком забрав, але тут ще кінь тримається все. Так, слон еф п'ять. Якщо так піду. Кінь же чотири. Во. Ось так от ми йому розіб'ємо трошки структурку. Ок. Да, тут я, звісно, різко пішов, і виявилось це на користь білих. І швиденько я отримав дуже погану позицію. Тут уже чисто... Ой. Дуже пішло чисто так. Пішли ходи відчаю. Ні. Ферзь еф три, да. Я бачив цей хід. Але цей хід... А, ну тут також само мат іде. Все просто з'їдається. І все просто віддається потихеньку. А потім слон аш три. А. Все рівно та сама ідея. Ну, хорошо. Тут трошки краще у білих. Ну, а тут просто мат.